Приложився до Кока-Коли, другий раз приложився до Кока-Коли. Да я кажу: "Хафа, заєбісь, кажу, ти пацан, кажу. З тобою економно пить". А він чого? Бо ми типу віскарь на дешевий взяли. Кажу, економно з тобою пить, блядь, бо кажу, хоча б не треба тратитися на алкоголь.
Одного вбив.
Кажу, не треба тратитися на алкоголь, блядь. А Ікс не глушений.
Ще одного вбив. Чую.
Умер.
Плюс.
Да-да-да, да-да. Умер. А тут чийсь труп.
Watch this location.
Бачу. На їх, мабуть, троє було ще. Ще десь один має бути. Десь за камнями.
Ну все, хтось убивав. Все.
Я вбивав.
Да? Що?
Я двойку вбив. Ще десь от. Молодець.
Де він? Да, бачу, бачу.
Ще одного положив. Я трьох убив.
Давай, Рем. Даю тобі дим на голову, давай лутай.
Заєбісь.
Угу, плюс. Лутай отходь.
Я знімаю. Знімаю тепло, лутаю свого. Бот.
Бачу. Плюс підтягуй.
110-ка.
Закрий. Хотя, блядь. Я за ангела кидаю.
Та ні, не треба. Це хуйня. Я теплак сховав. Ну, я свій сховав. Я тут ще під камнями одного ще вбив.
Вам же.
Ну, третього, четвертого, виходить. З чим це? Чепуха. Т-88. Хто буде забирати? Дропаю.
Кидай.
Дропнув. Ну, дропнув його. Дропаю два магазини його.
Плюс. А рюкзак був, який в нього?